Привіт, друзі! Всіх вітаю з днем недільним, з Божим днем. Зовуть мене Андрій Островський, підприємець, ще пишу книжки. І сьогодні я буду робити недільну презентацію в прямому етері на Ютубі і Тіктоці. Посилання в шапці профіля чи в перших коментарях під цим відео. Була в мене така ідея, і раніше я це робив, коли я презентував свої книжки «Життя просто бізнес» та «Життя просто бізнес два нуль». Вершина прірви та нескінченна подорож у неділю. А потім перейшли на формат кожного чотного числа. Я веду прямі етери на Ютубі і Тіктоці одночасно. Має назву моя програма «Щоденник життя». Але я вирішив, по неділю, як зможу, як буде час, буду проводити презентації своїх книжок. А взагалі заборонених тем нема. І тому сьогодні о двадцять першій нуль нуль чекаю вас на Ютубі і Тіктоці. І гарного вам дня! І слава Україні, друзі! І запам'ятайте, любов починається з любові до себе. До зустрічі, двадцята нуль нуль, Ютуб, Тікток. З вами був Андрій Островський.